Усім привіт! Сьогодні на дворі чудовий ранок, і я вирішила показати вам, як я заготовляю на зиму полуничний компот. Зірвемо нашу запашну домашню полуницю. Ось така неймовірна краса природи. Цьогоріч дуже гарно вродила в мене полуничка. Гарненько її промиємо та будемо відділяти від корінців. Та закидаємо в баночки. По цьому рецепту полуничка взимку виходить дуже-дуже запашна. Коли ви відкриваєте баночку, вона неймовірно запашна. Наповнюємо баночки наші третю частину баночки. Не половинку, а третю частинку. Додаємо до полунички 250 г цукру. Якщо ви полюбляєте більш солодку, можете додати 300. Якщо менш, можете додати 200. 250 якраз нормально для моєї сім'ї. І не солодка. І по гілочці запашної м'яти. Якщо ви полюбляєте, можете додати шматочок апельсина або шматочок лимона. Як на мене, то лимон додає трішки гіркоти, тому я буду додавати ось таку неповну чайну ложечку лимонної кислоти. У мене навіть не чайна ложечка, а кавова ложечка така маленька, то пів ложечки лимонної кислоти. Та заливаємо все окропом. Тим часом простерилізували кришечки і накриваємо стерилізованою кришечкою і закатуємо наші баночки. Дивимося, чи добре закаталася наша баночка, чи не протікає ніде. Та закутуємо в теплу ковдру до повного охолодження. Ось така краса в нас вийшла. Всім вдячна за перегляд. Бажаю вам гарного дня, гарного настрою.